І так, продовжуємо. Скорпіони. У вас буде всього досталь, всього, мабуть, навіть задужо, забагато. І як пояснення, це йде карта, що дивіться, не перестарайтеся і слухайте в усьому свою другу половинку, якщо це про чоловіків. Якщо це йде мова про жінку, теж може бути всього достатньо, того, що ви бажаєте, може навіть задужо, але прислухайтеся до порад теж якоїсь старшої жінки, можливо, мами, чи подруги, чи бабусі навіть. Так? Тут буде порада їхня буде доречна. Ну і давайте глянемо, що вам порадить ваша душа, скорпіони, в місяці грудню. Прислухайтеся до душі своєї, що вона вам порадить. О, бачите як? Шануй завжди свою матір і батька, бо ці люди є гідними пошани. Тут саме говориться про матір для вас. Так що все співпадає. Далі дивимося, хто у нас далі йде. Стрільці. І так, чи будуть відкриті двері для стрільців в місяці грудня? Стрільці. Так, у стрільців будуть двері відкриті. Ви, хочу вам сказати, що ви розпочнете щось нове. Ви почнете свій шлях двигатися десь по новій, в новому напрямку почнете двигатись. Це може бути або шлях кохання, або це може бути шлях в праці, якийсь новий шлях в бізнесі, в навчанні. Ну, щось ви розпочнете нове. Ви вже знаєте напрямок, ви ще недалеко просунулись, тому що це тільки рицарь, але ви вже йдете в своєму напрямку, ви вже знаєте. І ви будете продовжувати, ви вже розпочали, можливо, в листопаді, але в грудні ви будете продовжувати двигатися саме в цьому напрямку. Так і двигайтесь. Про що це мова? Зараз глянемо швиденько. Про що у нас мова? Так, це мова в нас іде про заробіток якийсь. Ви будете двигатися в новому напрямку, щоб заробити якісь гроші. Розумієте? Це буде пов'язане із новим якимось напрямком в праці, в бізнесі, можливо, якесь нове хобі, щось нове в заробітку. Ну, дуже добре. Що нам скаже душа для стрільців? Що нам душа скаже для стрільців? Давайте побачимо. Для того, щоб негативні емоції не поселилися в твоїй душі, то оточи себе зеленим світлом. Вам так само, як і ракам, ракам теж таке випадало. Вам треба оточити себе зеленим світлом. Тобто побільше ялинок у вашому житті в місяці грудні. І так, далі. Далі у нас ідуть козероги. Чи будуть відкриті двері в нас для козерогів?
Козироги. Ну, дивіться, а козирогів чомусь будуть закриті двері. Можливо, ви будете ще не готові до того, щоб двері ваші відкрилися. Давайте уточнимо, чому саме будете сидіти під закритими дверима, і ви навіть не захочете в них стукати. Ви просто, ну, будете чекати, поки вони самі відкриються. Про що це йде мова? Ви, можливо, знаєте що? Можливо, ви зараз достану ще одну карту дверей. Можливо, у вас як буде випадок, що вас хтось захоче або обманути, або підставити. І тому ви будете боятися навіть проситися, щоб відкрились вам ті двері. Розумієте? Да, дивіться, дві карти. Одна карта страху місяць, да? І карта, яка ви будете трошки ніби боятися, навіть постукати, у вас страх якийсь. От ви будете боятися, що вас знов обмануть. Можливо, це не перший раз. Ви будете боятися, що вас обмануть, що якась підстава буде, що десь хтось щось не так зробить, як би ви хотіли. Ну, можливо, просто треба постукати в ці двері. Ви просто будете сидіти, ви будете боятися. Не бійтеся. Просто, можливо, візьміть і постукайте. Як кажуть, знаєте, хто стукає, тому відчиняють. А просто сидіти і чекати, коли вам відчинять, не треба. Давайте подивимося, що скаже ваша душа. Чи треба вам чекати, чи, можливо, все ж таки треба постукати? Моя так, ну, я би постукала. Вам треба уникати людей, які сумніваються в ваших можливостях і в тому, що ви щось можете. От, можливо, вам колись хтось щось сказав, що в тебе це не вийде, і навіть і не пробуй. І тепер ви боїтеся розпочати. А вам треба уникнути таких людей і діяти, розумієте? Якщо ви щось на собі запланували, дійте і нікого не слухайте. Отак. Далі, водолії. Чи будуть відкриті двері у нас для водоліїв? Водолійчики. Так, у водоліїв будуть відкриті двері. Це навіть не так двері, прям ворота будуть відкриті. Ви будете працювати, у вас кругом буде горіти маяк, вам буде видно, можна так сказати, да? І все буде у вас на мазі, все буде у вас добре.
<clears throat> Уточнимо. Ну, мені здається, що це в праці, саме праця, але, можливо, щось інше. Про що йде мова? Там, де колись ви сумнівалися, от дивіться, у вас був такий момент, де ви думали, що все, немає виходу, і ви не знаєте, що робити. В місяці грудні для вас відкриються дороги там, де були закриті в місяці листопаді. Дуже приємна новина. Це можуть бути варіанти різні. Це не індивідуальний розклад, я не можу вам сказати, тут може бути тисячу варіантів по одній карті. Так що вже дивіться самі по своїх обставинах. Де у вас було щось закрито, воно відкриється. І душа вам каже, дивіться, сьогодні дуже багато випадає, майже це вже третій чи четвертий знак, що попросити у вищих сил, у Всесвіту, у Бога, щоб він забрав від вас людей, які негативно ставляться до вас. Можливо, ви сильно переймаєтеся людьми, які мають якийсь негатив до вас. Кожний раз тасую карти, і це вже третій чи четвертий раз випадає ця карта. Просто попросіть Бога, щоб забрав таких людей, які вам не дозволяють розвиватися. Розумієте? І останній знак у нас рибки. Дивимося, чи будуть відкриті в нас двері для риб у місяці грудні. Так, риби. Ну, на жаль, двері будуть закриті, і вам буде дуже тяжко їх пробити. Можливо, ви будете старатися, будете намагатися в місяці грудні, але це ще не цей місяць, не цей час. Давайте глянемо, про що йде мова. Про що йде мова? Можливо, ви будете просити про якусь допомогу, щоб вам допомогли. Ну, не знаю, на жаль, ви, мабуть, у грудні місяці ви її не отримаєте. Вам буде дуже важко, ви будете старатися, але, можливо, не в грудню, можливо, це буде чуть пізніше. Не розстраюйтесь, тому що це загальний розклад. Якщо у вас є така, ну, якесь питання, така проблема, звертайтеся, я подивлюся саме вашу ситуацію індивідуально, і тоді буде ясніше. Так, карти розлетілися, але подивимося вже так, як останній знак із цих, що залишилися. І так, нікому не дозволяй контролювати своє життя, тому що карту свого життя створюєш саме ти. Що карти нам хочуть цим сказати? Що, дивіться, давайте я для вас витягну, риби, ще одну карту.
Про що йде мова? Чому ж ви будете старатися про допомогу, а у вас будуть закриті двері? Дивіться, як це все гарно нам підказує. Якщо ви не дозволите, щоб хтось контролював ваше життя, якщо ви будете діяти самі, то перед вами відкриються двері. Розумієте? Ви будете стукати, і вони будуть зачинені лише до тих пір, допоки ви будете надіятися на когось. Розумієте? Допоки ви будете просити допомоги і надіятися на когось. А якщо самі, то все відкриється.